Я особисто вважаю, що <clears throat> всі попередні ще результати, вони доволі позитивні. Так, не відбулося, мабуть, ну, реалізації тих трошки завищених очікувань, якими ми жили останні дні і тижні. Але насправді, я думаю, що це нікого не має дивувати, тому що ми отримали те, що, власне кажучи, і очікувалося. І головне, як на мене, це те, що дійсно Україна стане членом НАТО, минуючи оцей етап ПДЧ, про який так довго ми мріяли. Ну, власне кажучи, якщо б ми цей план отримали, наприклад, у 2008 році, коли нам було відмовлено в цьому, то, ну, напевно, ми би ще до сьогодні його виконували. Ну, так, звичайно, це не прогноз, знаєте, важко судити, як би було насправді, тим більше трапилась війна, трапилась агресія Росії, і це поламало, можливо, всі ті плани, які були і в Брюсселі, і в Києві, але тим не менше, на сьогодні що ми маємо? Ми маємо завтра засідання, перше фактично засідання на рівні Рада Україна-НАТО, і цей формат важливий тим, що Україна буде мати там такий же голос, як 31 член НАТО. Цим цей формат саме відрізняється від формату комісії Україна-НАТО, яка існувала до цих пір, і де Україну просто ставили перед фактом і доводили ті рішення, які вже схвалювалися, приймалися стосовно нашої держави. Тепер Україна буде мати право голосу і, ну, власне, погоджуватись чи не погоджуватись з тими пропозиціями, які будуть лунати під час цього засідання. По-друге, <clears throat> те, що ви сказали в заяві пана Столтенберга, це про те, що Україна фактично має не лише виконати певний набір вимог, які ніхто не відміняв, і ці вимоги, ну, скажімо так, вони лежать не в військовій сфері, а більше в правовій. Це судова реформа, це реформа органів безпеки, ну і, звичайно, боротьба з корупцією. Але головне, що ми ще маємо виконати певний набір вимог, які не просто наблизять нас до повної оперативної сумісності НАТО, з НАТО, тобто ну, з воєнної точки зору, але ми вже будемо повністю інтегровані в натівські структури. Власне, це відбувається зараз, це постачання зброї, розвідданих і таке інше. Тобто, фактично, ми вже сумісні, але є ще, мабуть, цілий ряд таких технічних питань, про які, ну, краще, мабуть, можуть сказати військові експерти. Але я впевнений, що це також важливо, тому що це частина тих реформ, які нам було б набагато важче робити наодинці. А так НАТО нам буде в цьому допомагати. Ну і ще раз скажу, що, розумієте, зараз такий час невизначеності. Якщо б не війна, ну, можливо, сьогодні зовсім інші питання розглядалися у Вільнюсі. А так у нас відкривається вікно. Це вікно, я маю на увазі до майбутнього, до наступного саміту НАТО, який відбудеться у Вашингтоні, а цей саміт буде відбуватися напередодні вже американських президентських виборів. Отже, у нас є рік, і в першу чергу цей рік є у влади України, уряду України, для того, щоб, ну, скажімо так, різко прискорити виконання тих вимог і впровадження тих реформ, які від нас очікують. І, до речі, це фактично ті ж самі умови, які потрібно виконати для членства в Європейському Союзі. Тому я не думаю, що це непідйомна задача, її можна цілком встигнути виконати за рік і таким чином наблизити самих себе, нашу країну, Україну і до членства в НАТО, і до членства в Європейському Союзі.
Отже, давайте так, резюмуючи це питання, про що завтра йтиметься на Раді Україна-НАТО і яку заяву, власне, ми у підсумку почуємо?
Ну, я думаю, що, в принципі, текст цієї заяви чи формулювання вже був виголошений і генсеком НАТО Столтенбергом, і президентом Байденом, тобто, що Україна стане членом НАТО після того, як всі члени НАТО без виключення зможуть констатувати, що ми виконали всі ті вимоги, які ставляться до майбутніх членів НАТО. І також, я думаю, там будуть обговорюватися вже більш конкретні питання військової допомоги. Сьогодні ми почули декілька дуже важливих заяв від Франції, від Німеччини, від Сполучених Штатів про конкретну допомогу, конкретні речі, які Україні будуть надаватися, про те, що НАТО як організація виділятиме, якщо я не помиляюсь, по 500 мільйонів доларів на рік для допомоги України. Ну, це все, скажімо так, на додаток до тієї допомоги, яку ми отримуємо від окремих країн-членів НАТО. Все це, я думаю, буде ще раз і остаточно озвучено завтра. Ну і, мабуть, частина пройде, звичайно, за закритими дверима, тому що це війна, є багато питань, які не будуть оголошувати, але від яких залежить, скажімо так, і виживання України, і перемога України у цій війні. Я також думаю, що завтра будуть обговорюватися і, можливо, оголошуватися деякі речі, які стосуються більш глобальних питань. Тобто, справа в тому, що цей саміт у Вільнюсі, він же скликається не лише заради України і заради вирішення цього питання про наше членство чи перспективи нашого членства. Є дуже багато інших питань. Це і поява ядерної зброї російської на території Білорусі, Це питання вступу Швеції. Ну, слава Богу, Туреччина погодилась з цим, і також ці питання мають бути обговорені.
От, до речі, у мене було питання, чому Туреччина все ж таки, яка дуже довго блокувала і була проти вступу Швеції, чому вона змінила своє рішення?
Ну, ви знаєте, я думаю, що все-таки ми говоримо про черговий президентський термін пана Ердогана в Туреччині до виборів, і відразу після виборів він був, зрозуміло, зайнятий абсолютно іншими питаннями. А тепер у нього більш-менш розв'язані руки, і я думаю, що все-таки тут політична доцільність перемогла. Тобто оті всі речі, ну, якими Туреччина була незадоволена стосовно шведської політики, там і спалення Корану, і раніше питання про курдів, які знайшли притулок у Швеції, тобто, скажімо так, турецька опозиція, деякі її представники. Але все це, ну, вірніше, скажімо так, доцільність і важливість членства Швеції у НАТО, вона переважила ті всі, ну, такі більш-менш двосторонні проблеми, які мала Туреччина з цією країною. Це говорить про далекоглядність пана Ердогана. Я думаю, що він спеціально, можливо, тягнув до останнього, щоб оголосити це, і тим самим розблокував одне з питань, яке, в принципі, стояло на заваді вирішення багатьох інших питань. Ну і паралельно, я думаю, були вирішені деякі речі, про які ми менше чули у відкритому, скажімо, інформпросторі, ну, скажімо, там певні види озброєння, які мали би постачатися Туреччині із Сполучених Штатів, але це було заблоковано з певних причин. Це і спільне виробництво літаків F-35 на території Туреччини. Ну, я думаю, що ми про це, скажімо, дізнаємося трошки пізніше. Це вже такі другорядні більш-менш питання. Головне, що політична воля є. І я думаю, що такої саме волі нам, можливо, не вистачило трохи для того, щоб отримати на цьому саміті трошки більше, ніж ми отримали. Але я ще раз повторюю, у нас є рік до Вашингтонського саміту. Під час цього року я думаю, що ця політична воля з'явиться, якщо, зрозуміло, і українська сторона буде виконувати всі ті вимоги, які до нас висуваються.
Я вам дуже дякую за роз'яснення. Нагадаю, що ми спілкувалися з Володимиром Єльченком, українським дипломатом, постійним представником України при ООН 2015-2019 років.